Як створювати контент легко? Ну, у мене, наприклад, є моя така методика, мій такий метод, який поєднує систему і поєднує, так би мовити, ем, контент в моменті або контент на енергії. Тобто той контент, який у вас відбувається протягом дня, щось з особистого життя, може, якийсь інсайт прийшов, можливо, щось ви побачили, щось вас здивувало, прийшов, як, прийшло якесь питання, прийшов якийсь відгук, може, ви клієнту записали якийсь, якусь інструкцію дали або відповідь дали клієнту, і ви це можете в соцмережу швиденько викласти, або відгук прийшов, і ви його швиденько заскріншотили, там виділили на ньому основне і швиденько опублікували. Тобто, ну от Facebook в цьому плані взагалі дуже просто, дуже проста соцмережа, дуже просто тут створювати контент.